Дуже часто нам приходиться в наших моделях нарізати різьбу. Різьбу можна нарізати на стержні, можна нарізати на трубі, зовнішню, внутрішню. Ось ми зараз з вами зробимо трубу і наріжемо на ній внутрішню різьбу. Включили ескіз площини, на якій будемо малювати основу труби, і за заданими розмірами малюємо внутрішню і зовнішню стінку труби. Промалювали і включаємо операцію видавлювання. Тут ми задаємо довжину нашої труби, дивимось, скільки нам потрібно, чи менше, чи більше, і нажимаємо кнопочку «Створити». Таким чином ми маємо ось таку трубу. Ну, тепер бажано на тій стороні, де починається різьба, нарізати фаску. От ми зараз на трубі наріжемо фаску. Виберемо площину, в якій розміщується наша труба. І включаємо режим ескізу. І будемо малювати профіль нашої фаски. Для того, щоб його було добре малювати, спочатку ми проводимо осьову лінію, а потім виключаємо напівтонове відображення, щоб ми бачили контур самої труби. Тепер на контурі труби ми малюємо фаску, яка нам потрібна. Кут можна задавати, який вам потрібен, скільки обрізати ми хочемо, з зовнішньої сторони, з внутрішньої. Намалювали два трикутнички, які нам будуть зрізати край труби. І після цього можна включити команду "вирізати обертанням". Все, воно обернулось, трубу нашу зрізало, натискаємо кнопку "Створити", ну і включаємо знову напівтонове відображення, щоб було видно результат нашої роботи. Все, є в нас на трубі фаска. Тепер нам треба вибрати площину, в якій ми будемо нарізати різьбу.
Вибираємо площину і включаємо циліндричну спіраль. Задаємо розміри нашої спіралі, які нам потрібно. Спочатку ми задаємо діаметр, щоб він проходив через трубу. Ну, а після цього задаємо крок, який у нас повинен бути крок різьби, і довжину, відповідно, скільки в нас вона має бути. Чи проходить через всю трубу, чи не доходить до кінця, наскільки нам потрібно. Додаємо довжини і натискаємо кнопку «Створити». Це у нас спіраль є. Тепер нам потрібно на цій спіралі побудувати площину. Площину перпендикулярно початку спіралі. Для цього ми повернули спіраль так, щоб нам було видно кінчик. І вибираємо на додатковій геометрії площину перпендикулярно ребру. Вказуємо ребро, вказуємо саму траєкторію і таким чином у нас утворюється площина перпендикулярна початку спіралі. В цій площині ми включаємо режим ескізу. Знов, щоб нам було добре видно, бажано прибрати півтонове відображення і викреслюємо профіль нашої різьби. Різьби бувають різні, тому ми викреслюємо таку, яка нам потрібна по наших розмірах. Викреслили профіль нашої різьби. Ну, а після цього залишилося нам За допомогою вирізати кінематичною операцією прорізати на нашій трубі різьбу. Вказуємо ескіз, вказуємо траєкторію, і наша різьба вирізається. Натискаємо «Створити» і знов включаємо повне відображення. Таким чином ми маємо нарізану на трубі різьбу. Ну і для того, щоб це все було гарно видно, можна саму спіраль приховати. Ми заходимо сюди на спіраль і вибираємо «Приховати». І дивимось на результат нашої роботи. От у нас вийшла ось така чудова труба з нарізаною на ній різьбою. Ну, ось і все.